Друзі, всім велике вітання. Соціальний проєкт «Добра кава. Історія сильних». Ми сьогодні у паб «Кабан». У нас сьогодні Роман Лутчин. Це ветеран російсько-української війни, учасник бойових дій, людина, яка пережила полон, а зараз є керівником будинку воїна у місті Стрий, правильно?
Від комунальна установа Стрийської міської ради.
Так, Стрийської міської ради, але правильно загалом, так? Мої шанування, вітаю.
Дякую.
Пане Роман, е- я хочу запитати у вас, чи можете ви пригадати, з чого розпочався ваш шлях військового?
Ну, до цього я так якби не був зв'язаний з військовою службою, але самі розумієте, що війна, ця неспровокована війна зробила всім свої прогнози і свої людські долі були в кожного по-різному.
Так. Угу.
Ну так я попав під час війни на війну по мобілізації, прийшла повістка і, і по повістці пішов воювати.
А до того ви чим займалися, якщо так?
Е, я був довший час, я жив за кордоном, навчався в, в Англії, працював там, потім повернувся, почав свій бізнес, мале, малень, маленький бізнес, скажімо так, бо то таким великим словом бізнес його не назвеш.
Угу, угу. Тобто ви були маленьким, малим підприємцем, так?
Працював в торг, в торгів, торг, працював в торгівлі, в торгівлі, тобто ми, скажімо так,
Угу. Угу. А де вас застало двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
е, вдома, на ліжку. <laughs> Я, я спав дуже, дуже, дуже міцно спав.
Тобто, як то кажуть, що не предвіщало біди, так?
Та, нічого, нічого не предвіщало біди.
Угу.
Ми спали. Я прокинувся, встав, дивлюся, дружина сидить, підібрала коліна під, під бороду, під руками обняла і дивиться телевізор. І,
Ви зрозуміли, щось не то, так?
да, і от так вона, я думаю, що всіх вона почалася несподівано. І я надіюсь, щоб вона так і несподівано і швидко закінчилась.
Ну так.
Вже, бо вже
Всі маємо сподівання, так. Вже забагато, правда? Якраз чотири роки вже
двадцять, да, лишилося нам якихось два тижні, може, і не повне.
будемо мати, так. А, пане Роман, і що далі? Ви е, потрапили в які війська, якщо можна так сказати?
Е, ну, то не, я був двадцять четверта наша Галицька, короля Данила, двадцять, два, та, колись вона називалася, між іншим, Желізна дивізія.
Королівська, так? Легендарна. Я навіть не знав.
Да, вона була при Радянському Союзі, вона, вона ж була, ну, вона не була як двадцять четверта бригада, але вона називалася Желізна.
Так.
Тобто в неї дуже велика історія, між іншим. Я трошки про неї читав, вона тягне, істоки її ще йдуть від радянських часів.
Угу.
І потім, коли ми від'єдналися, ну, розпався Радянський Союз, її не, вона не була знищена, а продовжила свої, своє життя, свій шлях, тільки вже в нашій незалежній державі.
І тепер, там я вже так все, звичайно, конкретно не пам'ятаю, але потім, ну, вона була, стала двадцять, двадцять четвертою бригадою короля Данила, так правильно.
Імені короля Данила, так? Угу.
І от в ній я був з року.
Скажіть, ви е, воювали на Бахмутському напрямку, так я розумію?
Та, це була Донецька область, міс-, е, Бахмутський район, Часів Яр.
І за якийсь час ви, так сталося, потрапили в полон, так?
Е, та, це вже моя, як кажуть, сумна сторінка життя, але я її пройшов, я її перегорнув. Ну, деколи треба вертатись, бачите, згадати, що ми знали.
Якщо можна, чи, чи це буде тактовно з мого боку?
Та, ні, нічого, був на бойовому завданні. І наші побратими були, ми прикривали відхід груп, двох груп. І групи пізніше, вже постфактум, як я вийшов з полону, я у наших узнавав, чи все добре. Вони сказали так, що групи вийшли, все було добре, вони відходили на нові позиції. А наша група залиш... ну, ми прикривали відхід і в кінці вже в самому почали видвигатися на нові позиції, але це вже було зрозуміло, що нас вже накривали і мінометка, і дронами, і всім. Тому всіх, скажімо так, таким словом, воно таке зараз дуже популярне. Всі були двохсоті, в кавичках популярне, всі були двохсоті, але я лишився один трьохсотий. І до позиції, до тих нових позицій я вже не дійшов. А, скажімо так, на половині шляху мене поранило, еф пі ві дрон накрив, вся ліва сторона була в оскол-, в осколках. І я доповз до одного землянки такої, і там уже починав, ну, прийняв бій. І з того, з тої, коли вже я був поранений, після того я попав, звідтам я попав в полон.
Скажіть, якщо можна сказати, от якесь можна таке одне речення охарактеризувати про ваші відчуття від того, і яке там взагалі, чи було якесь хоч поняття про якесь ставлення, ну взагалі?
Я навіть вам скажу не так, я не одним словом, а типу, як то, знаєте, в Байрона, письменника, колись питали, опишіть себе трьома словами.
Добре, кажіть.
І він там написав «красавчик», коханець хороший і негідник.
Ага.
Ну так він себе описав трьома словами.
Так, так.
Так от полон для мене це є страх і біль. Трьома буквами С.
А що допомагало вам триматися? Вистояти?
Ну, насаме перше, це вір, ну, молитва. Молитва – це віра. То є, ну, в чому вона, я розкажу, охарактеризую, тому що саме перше, як туди, туди попадаєш, вони вбивають це надію.
Морально, так?
Моральну надію, тобто ми відрізані від цього, ми нічого не знаєш, ти не маєш ніякої інформації. Тобто надії в тебе, чи ти вийдеш живим, ти про то навіть не думаєш, чи ти вийдеш. Ти не знаєш, чи ти будеш живий. Тобто всі етапування, і з кожним кроком ти все далі По-перше, від наших кордонів тебе відводять. По-друге, все, все стає гірше і гірше. І з кожним днем ти не розумієш.
І повна москальська пропаганда, так? Чи?
Та про то я навіть не говорю. Ми, я знаю, що скільки багато виходять з полону і розказують, там все тільки, по-перше, на російській мові. По-друге, там таке було, ну, все, що ти, тебе ніхто вже і вдома не чекає, ти там нікому не потрібен.
Тобто морально таке пригноблення.
Це то, після фізичних
Mm. Ясно.
побиттів і катувань.
Угу.
Тому воно тільки лишається там, на чому ми трималися, це більшість, скажімо так, із нас, це віра.
А,
Лишалося одно, вони, отож, вони не могли там вбити у нас віру. Віра – це, що все-таки я вийду, я виживу, я вийду з цього, з цього пекла, я вирвуся з цього пекла, я вернуся до сім'ї, тому що сім'я, в думках був молитва, Бог і сім'я, тому що ти знав, що ти маєш вернутися, тебе чекають, тебе кохають, в тебе є діти, за якими ти маєш...
пане Роман, що ви відчули, коли вже, ну, зрозуміло, що вже на українській землі?
Ой, це,
Можете цей момент, ми бачили от е, минулий, теперішнє повернення хлопців, це, ну, емоції там, от, зокрема, показували батька одного з хлопців, який дочекався свого сина, я думаю, ви бачили.
це не передати. Це просто, це таке настільки... Я вам так скажу так, що це дев'ятнадцятого нуль третього це в мене як другий день народження.
Ага.
Це другий день народження. Я, в нас, я був звільнений дев'ятнадцятого нуль третього. Е, я не знаю, це, напевно, не описати. Якщо би був художником, напевно, би намалював якусь картину, письменником написав би якийсь вірш.
Тобто до кінця ви не знали, чи коли, що, як.
Ні, та ми взагалі нас, ми думали, що нас етапують далі на Росію, тому що у нас з Ростова посадили в літаки, і в грузовий літак на землю зв'язаними очі, руки, і нас там катували дуже сильно.
Угу.
Били електрошоками, ми не знали, що куди ми. Я думав, що ми, мене на Сибір етапують на Сибір. Тому що ми все далі і далі, чим летіли, все ставало холодніше і холодніше. Це зайняло, десь було, ну, двадцять годин той перельот, тому що вже було загублено все. Тобто в часі і в пространстві я вже не орієнтувався, тому що були постійно зав'язані очі і руки. Ти не розумів, де ти, де ти знаходишся, що з тобою. Нас виводили, по одному мене туркали, коли ти на землі, і, як вони кажуть, мордою в пол, вони туркнули, виходи. За руки мене взяли, бо я не, не міг виходити, я не вже просто не орієнтувався, я падав. Мене вивели з літака і поставили десь на якусь холодну, я не знаю, десь я був, бо дуже було холодно. Я думав, що мене вже будуть двохсотити, зараз на розстріл вивели. Ну так, а потім, коли нас вже посадили на другий літак, Нам там при посадці ми вже від... ну, він каже, зараз буде літак йти на посадку. Я вам розв'язую очі, руки, але щоб ви вели себе нормально. Ну, ті. Коли ми вже на посадку, він приземлився, ми вийшли і читаємо на будові, пише Гомель. Ми, коротше, зрозуміли, що то Білорусія, що то як мінімум може не обмін, але вже будуть готувати нас до обміну.
Що вже щось буде, так?
Хоч та, ми до кінця не знали, що, ну, скажімо так, бо нас посадили в автобуси і до, вже до білоруського кордону.
А потім?
І вже тоді ти розумів, що ну, вона вже, вони вже кажуть, ми вас веземо на обмін. І все, ти, ти, ти в ступорі, ти ще не віриш в це, ти, ну, ти не надієшся, що це правда, бо багато розказували, мене так не було, але багато розказували, що везли на обмін, а потім назад, типу, казали, що Україна відмовилася і назад везли.
І передумала, типу, так?
Але ми розуміли, що це просто зламати людину, зламати в ній ту чуть частинку тої віри, яка лишилася, що там вони хотіли просто полам...
Маніпуляція, ну.
так ламали людей. Тому я і не дуже сильно так надіявся, я просто молив Бога, сидів в автобусі і їхав. Але вже так ішло все до того, бо вони списки вже почали там провіряти, то все, там перечитувати, виводити, там у нас туалет біля кордону, ми вже приїхали. І тоді вже я вірив в це, але все одно до кінця ніхто, ми сиділи тихенько, хто що там як робив.
Поки аж не відчули українську землю, так? Нашу.
Це, ну, це знаєте, якщо описати тоді, хіба я можу так описати, ти йдеш, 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 і коли ти доходиш до, там такі бетонні плити стоять, тобто вже розмежування української сторони і білоруської. І коли ти стаєш одним кроком на українську землю, в тебе як крило появляється, і ти не можеш вже йти, ти не йдеш, і ти не біжиш, це хтось тебе, і ти починаєш бігти, але тебе сила, просто от ти біжиш і ти не знаєш, що, що твориться.
Сила така внутрішня, так?
Це просто, ну, не описати, чесно, це, це якась потос, якісь сили такі, що ти не знаєш, ти туди добіг, я нічого не робив, там не плакав, не бігав, не фотографував. Я просто сів, вони дали сигарету мені, хоча я так не курю, але я просто сів на узбіччя і закурив сигарету, скурив сигарету.
Ну, так.
Я не знаю, чесно, це дуже важко описати. Це, напевно, нірвана.
Емоція, адреналін, так. Мови нема. Скажіть, а що ви вже відчули, коли ви тут? От, хто допомагав вам тут відновлюватися після цього всього? Родина, напевно.
Ну, родина, само собою, але нас зразу і після нас е, Україна прийняла, ну, просто, ну, ну, ну я не можу, якщо по десятибальній шкалі, це, ну, дев'ять з половиною відсотків, тобто, бо все одно, ну, <laughs> десять не можна сказати, але, ну, дев'ять таких твердих, тобто нас, нас зразу завезли в лікарню.
Угу. Ну, ясно.
В лікарню ми скинули ті всі роби, нам видали рюкзаків, у нас були одяг, видали, нас помили, нас накормили, взяли е, ці, ну, аналізи провели, нас самі початкові аналізи зразу зробили.
Угу.
Потім нас посадили в автобус, не буду казати адресу, але нас відвезли в санаторій військовий, і де нас проходила реінтеграція, де нам займалися лікарі, психологи, і плюс до того, в кого хлопців було проведено, були загублені паспорти, водійські права, вони все відновляли.
Ну, та ясно. Тобто було все комплексно все, так? Все повідомляли, так?
Приїжджали служби до нас, тобто ми не ходили, не бігали.
Тобто все оперативно, чітко.
Приїжджали служби паспортна, приїжджала служба військова, патронатна служба від нашої двадцять четвертої, бо там з різних бригад було. Від всіх бригад патронатні служби приїжджали.
Ну так.
Приво... Ну, про... ну, на вищому рівні все пройшло. На вищому рівні.
Мгм. Пане Роман, а як ви стали вже тут очільником комунального підприємства «Будинок воїна»?
Ех. Знаєте, я, я скажу банально, що несподівано, але так воно і було, тому що я, якщо чесно, коли я йшов в армію, ну, такого ще й не було, ну, як, як такової, там, щоб була така служба, ну, тобто вона, а якщо і була, вона не була на слуху, тобто вона тільки формувалася.
Тобто вам запропонували... Угу.
Ветеранська політика взагалі, вона молода політика. Зараз ми багато чого учимося і на своїх помилках, і, на, і, і я навіть Міністерство ветеранів, воно теж молоде, воно не є старе.
Ну так, воно ж новостворене, так.
Тобто всі закони зараз це тільки все, все перетирається, воно все таке сіре. Ну і до чого я веду, що я... Я і не думав ніколи, і не знав, що буду. Просто коли я повернувся вже з... Потім я був на реабілітації в другому санаторії, вже ближче тут, вона ж на Західній Україні.
Угу.
Після того я вернувся до хати, в мене ще був реабілітаційний відпуск тридцять, тридцять днів.
Угу.
Ну і я тут, як я, мене міська рада запросила на нагородження, познайомили нас тоді ще з попереднім начальником Фоміним Назаром Володимировичем.
Так, наш друг, так.
При нагоді передаю привіт йому, він зараз він трошки в інших місцях, ну нічого, дай Бог, в нього все буде добре.
Так, так. Вітання, вітання. Все обов'язково.
І це, і... Е, ну, мене зареєстрували, мої дані взяли, де я був, хто я був, чим я, як навчався. І я поїхав, ще був в Хмельницьк на, ре, на реабілітацію, але це така була е, родинна реабілітація. Я до родини, в мене дружина з Хмельницької області, і ми туди поїхали.
Ну-ну-ну.
Е, і позвонили, що є, ну, що є місце, запропонували, чи не хочу, хочу я зустрітися з, з головою міста Канівцом Олегом і Леонідовичем.
Леонідович. Угу. Так, так.
І чи, ну, я сказав, я, в принципі, кажу, добре, я ще не знаю, пораджуся з дружиною. Дружина не була проти, ну, типу, поїдь, будемо вертатися додому, зайдеш, поговориш, побачиш, чи тобі підходить це, чи ти зможеш це, чи ти осилиш е, цю роботу.
Ну так.
Ну і вернувшися до хати, я прийшов в міську раду, і мав інтерв'ю. Я підійшов Олегу Леонідовичу.
Як вам зараз? Скільки ви вже працюєте?
Специфічно. Півроку.
Півроку на, на цій...
От бачите, тривога.
Ну так, бачите, але ми продовжимо, бо ми в укритті, як в паб, в паб Кабані.
Не спить москаль.
Бачите, люди, як у нас в прямому ефірі все відбувається. Півроку, так?
двадцять п'ятого лютого буде півроку.
Угу. Ну і
У мене якраз закінчується контракт, бо в мене був підписаний контракт, ну, і продовжую далі, пролонговуємо, далі буду.
скажіть, які такі проміжні підсумки можна підвести? Що вдалося, можливо, що ще плануєте таке залучення ветеранів до такої роботи?
Ну, дивіться, вдалося, якби, скажімо, я не можу оцінювати свою роботу. Я оцінюю роботу своїх фахівців супроводу, які в мене є. Ну, ну, нашу оцінюю роботу будинку воїна в загальному.
Угу.
Тобто в нас дуже, ми дуже, дуже багато проводимо всяких гуртків. У нас є наш аматорсько-ветеранський театр «Видиво», де який, скажімо таким словом, зайшов, зайшов в нашому, тому що в нашому, ну, група, скажімо, Боже, хто то як виступає, як вони?
Ну, е, артисти на сцені, так.
Як, як? Арти, група, арти, група артистів у нас, ну, вісімдесят, до вісімдесяти-дев'яноста відсотків, які причетні до війни. Тобто, або вони ветерани війни, або вони, грубо говоря, діючі військові, але на цей момент в відпуску або на реабілітації. Це родини зниклих безвісті, це родини загиблих, хтось причетний, так, так.
Тобто причепні повністю до ветеранської спільноти, так.
І людям це з- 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 зайшло, розумієте?
Та, ми бачили там.
Mm. Наш, я вам скажу більше, що ми їздили, нас запросили в Кам'янець-Подільськ, наш театр, е, Рима, Дзюбіна і, і, і та, вона, в нас тут, вона нас була тут на, на, на прем'єрі нашого, нашої вистави «Двері».
О, то серйозна акторка. Ага. Угу.
І запросили з цією виставою, щоб ми показали. І наша група зайняла перше місце. Ми зайняли перше місце.
Ну, вітаємо.
Це було е, на початку лютого ми їздили. Е, ні, кажу, на, в, в, в січні, в середині січня, там дванадцятого чи...
Угу. Пане Роман, на завершення нашої коротенької бесіди побажання від вас, від людини, яка дійсно багато пережила, але не зламалася і йде вперед далі.
От такі мотиваційні, знаєте, дехто каже, на четвертому році втомилися люди, ще щось. Ну,
Знаєте, я дуже Івана Франка любив в дитинстві, багато його віршів. Я таким останнім уривочком сказав: не ридать, а здобувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі.
так і буде, друзі, так і буде, друзі, тому що ми українці і господарі на своїй Богом даній землі. І ніяк інакше. Почуємось, побачимо. Соціальний проект «Добра кава». Історія сильних. Дякуємо паб Кабан за гостинність. Почуємося, побачимося, підписуйтесь на наші соцмережі у Фейсбуці, Ютубі і всюди, де бачите добру каву.
Дякую вам, Тарас, за запрошення. Був радий з вами зустрітися.